Уже друга вівця, вона трішки менша. Їй десь близько року. Знову мухи. Багато не буду розказувати. Як розбирати, знаєте, ось лімфовузли, їх виріжемо, вичинимо і зважимо лопатку. Дізнаємось, яка ж вага буде цієї вівці. Ну, все добре. Залишайтеся. Так, це наша друга тушка вівці за сьогодні. Так, зараз ми її також зважимо. Передню ногу і дізнаємося, яка вага. Так, продовжуємо. От, знову підготовив той же самий кантер. Ось ми важимо. Ну, трішки менше. Можливо, кіло 300 вага цієї лопатки. Ця вівця була молодша, менша, але все рівно нормально. Зараз ми зважимо задню ногу. Ось задня нога цієї вівці. Ось 2 кілограми. Зараз я переключу. Ось. Ось так от. 2 кілограми. Вага задньої ноги цієї другої вівці. Продовження буде. Їх ще багато. Залишайтеся з нами. До побачення.